Щоб змінити відношення до якоїсь ситуації, вам треба промалювати корекційний малюнок. Він складається з лінії часу, потім ви малюєте коло, це символізує ту ситуацію, до якої у вас неприємні відношення. Потім ви на лінії часу малюєте меншу вже цю ситуацію, менше коло, воно символізує, що у вас менше вплив е, цієї ситуації на вас. І далі ви додаєте вільних ліній і потім все об'єднуєте кольором. В чому суть корекційного малюнку? Не в тому, що ви намалювали і воно магічним чином якось зникло, а в тому, що коли ви малюєте, ви зосереджуєтесь на цій ситуації, ви продумуєте її. Це, знаєте, як такий спосіб побути з собою і з цією ситуацією, але ситуація не всередині вас, а на малюнку. А є дослідження, і психологи підтвердять, що коли ви дивитесь на ситуацію збоку, вам ніби легше її пережити. Ну, якщо ви дивитесь, наприклад, фільм, якийсь там фільм жахів, то ви трошечки лякаєтесь, але не так сильно, якби ви лякалися, якщо це з вами сталося. І от коли ви в такому більш спокійному стані дивитесь на ситуацію, ви вже тоді бачите, як можна на неї вплинути таким чином, щоб змінити цю ситуацію. От в цьому і суть корекційного малюнку. Якщо вам потрібно пропрацювати якусь конкретну вашу ситуацію, то ви можете до мене звернутися, і ми разом знайдемо потрібний алгоритм і знайдемо можливість це зробити.